Поряд зі мною Єгор Чернєв, нагадаю, це український депутат, можна сказати, міжнародник, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пан Чернєв постійно знаходиться у закордонних відрядженнях, він активно працює із нашими міжнародними партнерами, в тому числі у Сполучених Штатах Америки. І зараз ми у нього напряму в прямому ефірі запитаємо, власне, якою буде перемога Трампа для України? Власне, питання до вас, пане Єгоре, якою буде перемога Трампа для України, чого слід очікувати, тому що є такі надії, що саме при адміністрації республіканської партії Штати можуть бути значно рішучішими.
Можуть, <laughs> точно можуть стати бути більш рішучими. Ми дуже складно прогнозувати зараз, тому що ми бачили досить протиречиві позиції Трампа щодо України і щодо підтримки, але все ж таки, із того, що я бачу, всередині республіканської партії і команди Трампа є розуміння, що Україну потрібно підтримувати. Яким чином буде зараз діяти Трамп? Подивимося, я думаю, що в найближчі декілька тижнів, може місяців, поки буде перехід влади, буде зрозуміло. Але, в принципі, за висловами, за позицією буде також зрозуміло, що буде робити Трамп вже починаючи з січня. І тут може бути декілька варіантів розвитку подій. Від дійсно там давайте все закінчувати в 24 години, як він говорив, сідайте за стіл переговорів, але тут питання, навіть якщо примусити Україну сісти за стіл переговорів, чи можна примусити зараз Путіна сісти за стіл переговорів, і чи готовий він до переговорів. І я, чесно кажучи, не бачу такої готовності, а це означає, що потрібно буде впливати на позицію Кремля. А для того, щоб чи є речаги, важелі впливу, є важелі впливу, є там додаткові санкції, є додаткове озброєння і так далі. Тому як буде поводити себе Трамп, зараз ми побачимо, але це точно може бути шансом для того, щоб допомогти Україні перемогти в цій війні.
Ну, до вас ще буде два короткі запитання. Перше, от якраз на дискусії ви в тому числі теж говорили про те, що саме при республіканській партії, тобто при Трампу, при 45-му президенті, ми отримали джейвеліни, та сама зброя, яка зупиняла росіян, в тому числі на Київщині. Тобто, чи можемо ми очікувати більш сильніших позицій в плані, там, можливо, надання Україні більшої кількості нам потрібного озброєння, чи, можливо, дозволу на ті самі удари, про які ми давно просимо?
Я думаю, що це питання більше того, як буде розвиватися події. Я, чесно скажу, не бачу готовності збільшувати бюджет на допомогу Україні. Можливо, це буде переведено в якісь кредити, про це говорили вже республіканці неодноразово, представники. Можливо, це буде історія більше тиску санкційного на Російську Федерацію, або знову ж таки надання певних видів озброєння, які нам необхідні. Але знову подивимося, як буде розвиватися події. Це буде відповідь, скоріш за все, я так думаю, відповідь на дії або реакцію Кремля на там запропоновану на пропозицію зараз закінчити війну. Якщо Росія все ж таки не погоджується, то можливо буде і збільшення озброєння. Але чесно кажу, що я не бачу на сьогоднішній день готовності збільшити саме бюджети або пряме фінансову допомогу для України.
Ну і крайнє запитання поставимо вам про те, які ще дії можуть бути з боку Байдена, людини, яка вже піде в історію як 46-й президент. Можливо, він нам дасть ті самі дозволи, чи, можливо, ще щось позитивне.
Байден зараз буде працювати в рамках дозволеного, що називається, тобто того, що вже було проголосовано попереднім конгресом. Ми бачимо, що зараз обидві палати, скоріш за все, будуть республіканськими, і тому щось додатково протягнути через Конгрес буде, ну, якщо не неможливо, то дуже вкрай важко. Тобто тут залишається для маневру не так багато місця. І або це будуть політичні заяви, можливо, будуть політичні заяви, або, ну, там, щодо підтримки, щодо нам нашого поступу в НАТО, або що ще.
Запрошення мається на увазі в НАТО.
Запрошення в НАТО все ж таки. Тут є питання, чи потрібно це зараз робити, щоб потім не отримати зворотню реакцію від Трампа, який не погодиться з позицією там Байдена, тому що це політичний конкурент, хоч і вже який йде. Тому чи потрібно нам зараз це, тут питання. І знову ж таки, все ж таки запрошення, всі запрошення, верніше так, запрошення для країни, яке надається країні, це має бути рішення 32 країн, членів НАТО, не тільки Сполучених Штатів, і тут ще потрібно над цим працювати.
Дуже дякую, пане Єгоре. Дякую, що ви знайшли час прокоментувати нам ситуацію із виборами. Єгор Чернєв був буквально з нами у прямому ефірі. Ось такі відповіді ми почули. Чекаємо тоді, власне, на новини уже найближчих днів, колеги.
Так, дякуємо тобі, Галю. Дійсно, з сподіваннями гарними будемо зустрічати нову адміністрацію Дональда Трампа. Сподіваємось, він допомогу таки Україні не припинить.